Доки Путін хотів підкорити Україну, еліти Кремля весь час шукали наступника буйному диктатору. Начебто зміна влади була вже запущена, та при цьому все у Росії функціонувало як зазвичай, буцімто чекали круглої дати. Якогось свята для Путіна, аби зробити все по-тихому, а наступником виявився не той, про кого всі думали. Хто саме, деталі у випуску. Вітаю вас на PTV. Далі дійсно буде цікаво та актуально. У Кремлі справжній переполох. З'явилася інсайдерська інформація, що російські еліти вже знайшли наступника Путіна та навіть запустили процес зміни влади в Росії. В адміністрації президента РФ тривожні настрої. Там дуже налякані заявою російського письменника Олександра Проханова, який заявив про наступника Путіна і начебто злив закриту інформацію. Через це він потрапив під негайну опалу. Письменник стверджує, що це зовсім не та людина, про яку говорили раніше. Наступник влади РФ нібито прийде з тиші. Кириєнко, чиновники Росії вважають, що Проханов таким чином просуває у наступники Путіна першого заступника керівника адміністрації президента Росії Сергія Кириєнка. Один із російських пабліків, що має джерела в адміністрації президента РФ, пише, що там не на жарт налякані та всі обговорюють ці дивні заяви письменника. Ось там пишуть, подивіться, як Проханов описує того, хто може прийти до влади після Володимира Володимировича. Наступник Путіна прийде з тиші. Тепер треба дивитися, хто серед наших фазанів і павичів є тихою сірою пташкою, ім'я якої Горобець. А горобець – це птах російського раю. Такий сіренький, незрозумілий політик Горобець. Це ж про Кірієнка. Він навіть зовні на горобця чимось схоже, вважає співрозмовник російського видання. Одне із джерел у Кремлі також розповіло інсайдерам, буцімто Путін нікуди не збирається йти, планує ще довго правити Росією. Тим же часом інший інсайдерський телеграм-канал «Генерал СВР», з яким пов'язували раніше наближеного до Кремля Валерія Солов'я, взагалі заявляє, що Путіна давно немає серед живих, а Росію керує його двійник, доки не прийде наступник. Зі слів авторів каналу, саме цей двійник нещодавно виступав перед публікою. Там пишуть, що майже 4 години виступу на широку публіку людина, призначеної президентом Росії, схожої на Володимира Путіна, значною мірою були адресовані президенту США Дональду Трампу. У двійника було завдання говорити все, що може сподобатися Трампу, і він цю програму реалізував як умів. Основне завдання для російського керівництва – це посваритися з головним союзником в особі президента США в розпал транзиту влади. У Політбюро нібито також позитивно оцінили виступ двійника, мовляв, зробив, що міг, і то добре. Навіть досить смішна заява дублера про те, що він директор ЦРУ, не викликала у кураторів негативу.
На России, знаете, всегда эти лже-Борисы, Чего-то Дмитрий. Так что ждем, когда появится какой-нибудь лже-Пригожин, который скажет: ребята, я жив, пошли обратно на Москву, выкинем этого Путина. А Путин, видно, что Путин слаб. Путин показывает свою слабость каждый день, и чем больше будет разговоров о том, что, о, вы слышали, появился Пригожин, дух Пригожина появился, значит, это вот будет часть той смуты и бунта, которая пойдет по России, но явно люди ищут себе какого-то спасителя, потому что как, если этого черного лебедя будут называть Пригожин, лже-Пригожин, неважно. А то, что Путин не устраивает никого, ну да, даже Проханова, ну вот такая печальная ситуация.
Та повернемось до гучних заяв письменника Проханова. Російські інсайдери вже навіть пишуть, що він не просто так написав і роман, що нібито дискредитує Путіна. За це начебто могли заплатити Україна, Захід або Азербайджан. Таку думку нібито висловило їхнє джерело в Кремлі. Далі цитуємо. Проханов зараз намагається виправлятися за свою книжку. І за те, як він показав там Путіна, Проханов показав себе як ворог. Зараз вивчається питання, чи буде він оголошений іноагентом. Не виключені й інші методи покарання. Подивимося, заявив співрозмовник каналу. Також він упевнений, Проханов не просто так написав такий роман. Йому практично точно заплатили. Зараз триває розслідування, хто саме це могли бути в Україні, на Заході і навіть в Азербайджані. Розберемося, хто це був, зазначило джерело. Він додав, що уривки з книги Проханова показали Владимиру Путіну. Президент нібито був вкрай розчарований і ображений. Зазначимо, що йдеться про роман Лемнер Проханова з героями-прототипами із сучасної історії Росії. Сам письменник після публікації своєї книги почав виправдовуватися, як пишуть російські ЗМІ, що його персонаж, прототипом якого публіка побачила саме Путіна, є негативним та до Путіна не відноситься. Олександр Проханов – російський письменник, журналіст, прозаїк, політичний діяч, головний редактор газети «Завтра». Часто бере участь у ток-шоу Володимира Соловйова. Заявляв, що нібито Київ поширює тотальну неправду про війну, і саме тому українці не можуть схаменутися, прозрітися і кинутися в обійми братському російському народу. Закликав негайно воскресити проєкт «Новоросія», погрожував Україні, що Росія обов'язково втрутиться у конфлікт на Донбасі і захистить російськомовних мешканців цього регіону. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну заявив, що російські танки виправляють скоєне над російською історією 1991 року. Тим часом з'явилася інформація, що у Росії цілком ймовірно може початися переворот, схожий на той, що відбувся влітку 2023 року. Причиною цього може стати продовження війни Владимиром Путіним і оголошення загальної мобілізації. Також конфлікт можуть спровокувати і політичні сили, оскільки ситуація в Росії надзвичайно непередбачувана. Гендиректор Hermitage Capital Management Вільям Браудер зазначив, що в будь-який момент може з'явитися новий Євген Пригожин, який підніме повстання. Як зазначив Браудер, російське населення серйозно невдоволене через війну, яку розпочав Путін. Проте важливо розуміти, що почуття людей у Росії не мають значення для влади. Глава Кремля готовий заарештувати або вбити будь-кого, хто стане на його шляху. Тому громадська думка не впливає на рішення Кремля. Диктатор пильно стежить за будь-якими спробами перевороту та тримає під контролем усі прояви невірності. Попри це, заколот у Кремлю під час війни в Україні є реальним сценарієм, оскільки Росія залишається політично непередбачуваною за певних обставин, це може статися досить легко, пояснив Браудер. Якщо Путін продовжить вести війну, кількість загиблих солдатів зростатиме, і йому, ймовірно, доведеться оголосити загальну мобілізацію, що ще більше залучить населення до війни. В такому разі диктатор опиниться у складній ситуації, адже народ може сказати: досить, ми більше не підтримуємо це. Нагадаємо, що влітку 2023 року в Росії стався короткочасний внутрішній конфлікт між Міністерством оборони, включаючи регулярну армію та ПВК Вагнера, яку очолював Євген Пригожин. Крім того, Ерефія скоро не зможе забезпечувати соціальні і бюджетні видатки. Це, у свою чергу, призведе до того, що в країні-агресорці Росії можуть почати дуже динамічно розвиватися вкрай негативні економічні процеси. В першу чергу в Ерефії суттєво збільшиться дефіцит бюджету, а паралельно буде девальвуватися російський рубль. Таку думку висловив голова комітету економістів України Андрій Новак. Як наслідок, Росія швидко дійде до того, що не зможе здійснювати соціальні і бюджетні видатки. В свою чергу, це з одного боку може спровокувати бунти знизу, а з іншого – невдоволення верхів, передусім олігархів, які заробляли на енергоресурсах. Ці доходи також суттєво скоротилися. І багато хто з цих олігархів потрапив під персональні санкції Заходу, зазначив Новак. За його словами, зрештою, це може викликати те, що історично є найбільш реальним способом зміни влади в Росії, тобто палацовий переворот. Цей переворот може бути в різних форматах, але саме суттєве погіршення економічної ситуації історично в Росії провокувало такі події. Наймовірніше, саме так ситуація в Росії розвивається і цього разу, можливо, навіть цього року, але більш вірогідно наступного, додав економіст. А депутата Держдуми 5 і 6 скликань російських опозиційних політиків Ілля Пономарьов, який розповів про те, що можливий сценарій розпаду Ерефії. Далі цитую: «Я вважаю, що Російська Федерація як держава в її нинішньому вигляді має перестати існувати, але це не означає, що Росія як країна повинна теж перестати існувати, каже Пономарьов. Він зазначив, що Ерефія повинна стати адекватною республікою, яка відпустить народи, що прагнуть до самостійного життя.
У моєму ідеальному світі майбутня Російська Республіка відпускає ті народи, які не хочуть жити всередині неї, і будує нормальне суспільство, нормальну державу з нормальною правовою системою, безпечною для сусідів. Дуже багато хто скептично ставиться до можливості такого сценарію. Але якщо від самого початку сказати, що це неможливо, значить, ми будемо воювати нескінченно. Не думаю, що це в інтересах Росії або України. Тому треба докласти всіх зусиль для того, щоб це сталося. Це в інтересах усіх народів, які живуть на пострадянському просторі, і не тільки, наголосив Пономарьов. Наразі це було усе. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!